Пані Тамаро, я багато читала про те, що вже є така посада, як вихователь безпеки. Розкажіть детальніше, що це за людина, чим вона займається і наскільки це корисна річ, там, не знаю, для закладу, для громади загалом.
Так, вихователь з безпеки в освітньому середовищі – це людина, громадянин, який вводиться в штат громади і співпрацює, комунікує, проводить профілактичні, превентивні бесіди, роботи із учасниками освітнього середовища, тобто конкретно по навчальних закладах. Це дуже корисна посада, людина. Дуже добре, щоб такі були люди, професіонали, вихователі з безпеки в нас в районі, в наших громадах.
Це має бути хто? Посадовець Нацполіції, чи це може бути людина цивільна?
А це цивільна особа, це цивільна.
Є вимоги до посади в освіті, в якихось навичках, якісь курси треба проходити?
Так, курси, трьохмісячні курси треба проходити, в Києві їздять, ну, там вони визначаються, куди вони їдуть.
Це громади вже їх відряджають на курси.
Ну, це подається анкета, заповняється анкета, людина подає анкету, і якщо громада приймає, є посада, виділяється, все, фінансування, то людина подала анкету, її запрошують потім на навчання, вона проходить курси, здобуває там певне свідоцтво чи сертифікат і працює в громаді по навчальних закладах.
Чи є практика в Вараському районі такої посади?
Така людина у нас є вихователь з безпеки в Зарічненській сільській селищній раді в громаді.
Якийсь є вже результат роботи? Що це, показник якийсь або принаймні результат у плані впливу кращого, аніж в інших громадах, де його нема?
Ну, ця людина, вона проводить превентивні бесіди так само в навчальних закладах, роз'яснює про відповідальність, про попередження правопорушень, запобігання правопорушенням в навчальних закладах і полегшує роботу, якби сприяє і покращує для заступників, наприклад, з виховної роботи, тобто для педагогічного колективу, для батьків, так само це для учнів, і для поліції. Ми можемо спільно проводити такі заходи, вони можуть самостійно.
Чи доречно, наскільки важливо ввести в громаду цю посаду і що для того треба?
Ну, важливо, оскільки, як ми бачимо з практики, що якби правопорушення там в дитячому середовищі, вони збільшуються. Так. І, наприклад, У нас зараз є два ювенальщика на район, у нас є вакантніші посади, і починається навчальний рік, то це покращить і нам сприятиме роботу. І, наприклад, я буду зараз знаходжуся тут, в даному населеному пункті, а в іншому населеному пункті потрібна так само моя якась хоча б так, допомога, навіть якась превентивна бесіда в школі, щось трапилося.
Раптом треба допомога, так?
Тоді є вихователь безпеки, який може відреагувати і принаймні хоча б на місці, так, провести якусь роботу.
На місці, на місці. Тобто це громади мають до цього поставитися відповідально і ввести цю посаду, тобто передбачити кошти бюджетні і ввести цю посаду.
Так, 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 дійсно.
Ну, сьогодні поки що тільки Зарічне зреагувало.
Зарічна. Угу.
Скільки часу вони там вже працюють?
Ну, мабуть, з травня місяця людина працює.
Ну, у вас зараз є нагода звернутися до громад з приводу цього питання.
Зверталися з письмовими листами, з пропозиціями, роз'яснювали головам ОТГ про запровадження такої посади, про користь, необхідність, доречність в теперішній час особливо.
Поки немає відповіді позитивної.
Ну, не було.